Щодо Махна, е, я до нього не відношуся, а ставлюся, по-перше, тому що відношення – це використовуватись, це переміщатись. Також цей термін використовується в науці, математиці, фізиці, лінгвістиці. Е, Махно був першим першопрохідцем в такому понятті, як отаманщина. Отаманщина бере свій початок в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли повстають більшість отаманів, наприклад, Холодноярська республіка, Зелений, Григор'єв, Блакитний і інші отамани. А Махно був перший, він почав воювати на початку вісімнадцятого року проти військ Скоропадського. Скоропадський Махно не сподобався тим, по-перше, він дозволив німцям влізти в справи України всередині. Німці почали відбирати в людей зерно. Махно не знав про домовленості уряду У Н Р і військ центральних держав про союзництво і на яких правах німці заходять на територію України. Він бачив, йому це не подобалось, він збирає своїх однодумців, збирає зброю і починає проти них воювати. Також дуже сильно спонукало Махна виступити на збройну боротьбу те, що таємна поліція Скоропадського шукала його і мало не до смерті е, забили його матір і розстріляли його брата. Також спалили його хату. Махно був анархістом, це загальновідомий факт. Як правило, анархізм в своїй ідеології виступає проти будь-якої форми держави. А Махно зміг зробити анархічну республіку. Тобто там, де земля належить своїм господарям. Махно не хотів, щоб було як за Скоропадського, щоб були пани. Скоропадський відновив поміщиків. А поміщики відбирали в селян землю і робили їх кріпаками. Хоча кріпацтво на території України було заборонене, скасоване ще в дев'ятнадцятому столітті. Махно захопився ідеями анархокомунізму, до яких його підбив Петро Аршинов, коли він перебував в царській тюрмі. Махно – це така неоднозначна персона, тому що в нього були як і позитивні сторони, такі, як, наприклад, тому що він робив все на благо селян, не собі, а народу. Тому і до нього так багато народу пішло. А негативна сторона, що він подружився з більшовиками, а потім більшовики його три рази використали, а потім намахали, а в кінці знищили його армію майже повністю. Махно не знав, що це норма для росіян. І він їм повірив, тому що більшовики йому обіцяли автономію на території Гуляйпільщини. Та Петлюра йому також обіцяв автономію на території Гуляйпільщини, але Петлюру розбили на той момент. Листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року тільки починався другий зимовий похід армії Української Народної Республіки.
І е, армія У Н Р вже не була таким сильним союзником, як, наприклад, Червона армія. І також Махно дуже сильно не подобались білі. І тому між червоними і білими він вибрав червоних.
А з Петлюрою він намагався співпрацювати?
Е, так, намагався в середині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в жовтні. Е, Петлюра приїжджає в Жмеринку, на той момент це столиця У Н Р, е, там розташовувався її уряд, і підписують угоду про співпрацю, про союзництво. Е, і багато поранених махновців відвозять в шпиталі Української Народної Республіки. А потім, внаслідок того, що Петлюра з Пілсудським відступає на захід, і У Н Р уже не існує, то угода сама по собі розірвалася. В нього була висококваліфікована, класна армія з бойовими командирами, які воювали в часи Першої світової. Він зробив такі махномобілі. Він поставив кулемети на вози і так їх обладнав, що під час їзди кулемети не, трус, не, трус, не трусилися. Але цю тактику потім в нього взяли більшовики, і після розбиття Махна вони привласнили цю тактику собі. А потім переіначили, що Махно в них вкрав. Хоча насправді було навпаки. Також, ну, на даний момент в Махна є багато сподвижників і людям, яким він подобається, не тільки в Україні, а й по всій Європі. Тому що анархізм був популярною течією у двадцятому столітті, і зараз він не втрачає своєї популярності.